Сорян, трошки зафеїлився з привітанням, забувся опустити наушники. Мікрофон в наушники. І так, всім привіт, з вами знову я, Dragonplay та пригоди, і як ви можете бачити, у нас тут майже прокачаний повністю Леопард перший. Нам залишилось, типа, купити по факту всього лише система подавання спорядження, але я не думаю, що це якби то, що це для нас робить якісь великі проблеми, просто, да. Ми це досить швидко зробимо. Якби то сьогодні, що я сьогодні хочу зробити? Сьогодні ми будемо іграти на американцях в реалістичних боях до одної перемоги. Якби то да, ми не всіх пройдемо, ми не все це зробимо, але просто, знаєте, так хочу я зробити. Як би то я по всім, напевно, танкам пройдуся і зроблю одну перемогу, але просто скільки це відео буде займе, окрім цих двох. Їх і в реалістичних не можна вивести, і т.д. і т.п. Тож, ні. Просто американці, німці, ну і там прямо колекціонки, які можна, у нас тут їх скільки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І сім преміумних слеш колекціонних танків. Бо їх там статуси до сих пір міняються. Я думаю, якщо сказати, що повністю, що тупо колекціонки, мені здається, ви мені повірите. Ну, як би то да, я зроблю десь, напевно, відео 2-3 по 20 чимось хвилин. На 30 не буду заходити, можливо, вас відлякує те, що у мене там відео по 30 хвилин, але насправді вони класні, вони інтересні. Там є такі інколи моменти, що там прям реально варто було про неї подивитися. Да. Ну так зараз. Це ой, можливо, якщо скорочу відео, то актив більший появиться. Сорян, ну я б хотів, <laughs> щоб в мене був більший актив, але воно трошки не зовсім виходить. В будь-якому випадку, беремо Шерідана. Це що у нас Кастелія? Чи... Я до сих пір назви всіх мап не помню. Сорян, згрішив, згрішив. Грішник, я грішник. Грішу я, ну серйозно, я... Вибачте, но мені до сих пір не всі назви мап цього я знаю. Я просто знаю, як би то даш, що де, як, коли, чого. А назви е-е. Так, а ну дайте-ка, ну дайте чекну, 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 чекну. Значить, тут на мене. Опа. Ага, це у нас не... Опачки. От ж паразит, а. AMX, бачат. Бочка. Та противна дирява. Не дай Боже, ти мені тут попадешся. Вб'ю, реально. Сорян, но вб'ю. Ось і ця бочка. Придурочна.
А ззаді хто у нас? Капець, серйозно, ніколи б не подумав, що без маркерів грати ну настільки важко, це реально. Гра зараз так важко, тобі треба просто очі випучувати, як я не знаю хто, серйозно. Ну бо банально, ну. Ти тупо когось можеш не помітити. Причому прям реально махіна, що пісець яка велика. Там пісець який великий, а ти його тупо не бачиш. Реально, реалістичні. Ну от в реалістичних боях, знаєте, свою увагу, да, якщо ти захочеш, то підкачати можна прям ой, як хорошо. Воно тобі і це підкачає. Тому що помічати тут тебе нагинати трошки будуть за те, що ти танки не помічаєш. І от як би то навчився це трошки робити. Так, до грилька треба трошки вниз так з'їхати. Ух ти ж, гриль. Я ще й промазав. А він мене майже вбив. Отже гриль противний. На мене що я і уцілився. На кого, на кого, на кого? Нібито на мене. Але як би то хз. А ну-ка, перезарядка. Ну да, в нього вже перезарядка. Але він і сам втік був трошки. Сепар то такий. Ага. Шейф, він ще й фул. Та ну йоханий бах. Я ще й не попав по AMX, ну серйозно, ну. Йоханий баханий, трендець такий то. Та серйозно, ну блін. Ну що за фігня, ну така-то. Опа, я знаю. Майже вистачило мені часу, щоб по ньому стрельнути. <laughs> Да. Дуже шкода, дуже шкода, дуже шкода, дуже шкода. Якби то на інших танках ХП розтратив, то. Ой, просто важко, реально, дуже важко, дуже важко це все робити. Тут серйозно, тут в тебе очі аж прям можуть після, мені здається, після декількох каток можуть вже горіти, прям серйозно. Тому що ти просто настільки напружений на самій карті, ну зато це твою увагу, мені здається, все-таки буде піднімати. І ти будеш помічати менші деталі. І the last match. Вот, я щось не поняв, но. Anyways. Я не думаю, що це мене якось сильно стосується. Or вас? Що? Не поняв. Не назву. Я не понімаю, про що вони. Bad enough. Я real сорян, я не розумію, про що ви говорите. Хто ви, люди? Хто ви такі? Поясніть мені, я не понімать. Я не понімать, хто ви. Ну, от що противно, так це те, що і тебе з другої кінця карти побачити вообще не easy можуть. Ух ти, Маус, здрасте! Як ваші справи? Опа! Взяли. Взяли приблизно.
Взяли приблизно, взяли приблизно. Нижче. Ой-ой-ой-ой, на мене Т-95 і 6, да. Я до сих пір не можу поняти, де в такого танка, от, як цей, от, типа, де всіх танків БК знаходиться, блін, да. Мені б би мене вже хтось би серйозно навчив. Ну, бо, блін, бо треба так. Опа, я походу знаю, де в тебе. Я походу поняв, де в тебе, я походу поняв, де в тебе. Де в тебе. Опа, не попав, а що таке? Не зуміли чи що? Братанчик, сорян. Конечно, шарик. Ну, другий шарик, не мій шарик, другий шарик. Я щас тобі, кстати, шарик допоможу. Не бійся. Чи ти вже? А, ну, в принципі, красава. Так тримати. Да, так, хорош, хорош, хорош. Я нібито якби то поняв, де в Мавса цей гой БК знаходиться, но вроді як і ні. Воно там, типа, в корпусі і в башці є. Ззаді, от, типа, якщо поділити, да, на половину башку Мауса. І так, типа, дивитись на другу, там, де от прям, ну, ззаді, да, задня частина ближче до корми. То, в принципі, десь там посередині знаходиться його БК. А точніше сказати важко. Ага. Ну це серйозно. А, кого, кстати, я кританув, той і не показує. Ну-ну-ну, сорян, брат. Ти мене, братанчик, звиняй, не я тебе крутити буду. Я в тебе ззаді буду. Я тобі БК взорву зараз. Поняв? Я тобі щас БК взорву. Опа, а можливо він мені. А ні, він мене не доб'є. У мене ХП більше було. <laughs> Бачите, математика тут все-таки. О, тут прям математика може вирішити. Кстати, того що тут постійно середню, ні, як би то шкода. То. Якщо ви знаєте, скільки в кого урона, то якби то з радістю про. Ви сама! Я 4К урон набив! Ти хто такий? Каптайн Корн. А, це напевно це його Ірина. А, ні. Це не цей? А. Понимаю, братанчик, понимаю. Надіюсь, кстати, в мене стата буде така ж сама, як в тебе. Ну, що я тобі можу сказати? А давай до тебе над ним прикольнемось. Я чекаю, писав. Так, окей, а я зараз быстренько. Треба, треба. Ох, як би хотілося, але як би нема грошей. Да, ось таке життя без грошей. Без грошей далеко не заїдеш. Кстати, я тут це щось я. А, нам треба це б забрати. Тут можна цей ось 240, да? Ага, а це він точно його місить чи як? Бо якщо точно голду місить, то я радий. Якщо ні, ну блін. Таке собі. Так, знову на шарику.
І мені ще, кстати, я думаю, що скоро я після цих трьох буду тупо записувати привітання запишу. І в мене якби то ідея зробити якби то рейтинг, да. Типа як підсказку, що качати, як би то ви самі можете поняти, що я такий середній игрок, в деяких моментах геть гірший, ніж середній игрок. І типа, і можливо, якби то новичкам, ну. Так, типа, знаєте, підсказку. Знаєте, які танки, от якщо ви вибираєте, типа, американців, то які танки от найкраще качати. Да, от, типа, і своєму рейтингу я поставлю, і типа, і якщо от ви хочете викачати американців, то типа в якому, типа, в якому якби то. Як їх розставити, який типа танк перший качати, а який якби то в останню чергу. Да, якось ось так. Опа, ні, ну от серйозно, ну просто, ну ти. Ну просто, ну що ти за людина така гнила, знаєш, от прям. Гнилью від тебе попахує, є 50 там. Хоча окей, це якби то гра, то. Тут треба таке робити. Тут якщо таке не робити, то ну якби ну, далеко то і не зайдеш. Чи не так? Ух ти ж! Йо, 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 йо. Оце то, конечно, да. Та ви що? Та я тут чуть ли коньки не відкинув, вже відкинув. Йоханий ти баханий бабаха, блін, да. Йоу. Не, ну я, конечно, бачив, що там танка є три. Гриль є 50 М і ріноцентри. Но що там об'єкт, який на мене дивиться, і цей ой. Там ще хтось був п'ятий. Там ще хтось був п'ятий, но тільки я не пам'ятаю хто. І що ще якийсь танк на мене дивиться і по мені стріляє, блін, мені ніхто це не сказав. Йо-моє, я real, я ж прям трошки так за сильно злякався. <laughs> Ну просто реально, це прямо. А от щоб я сотці пробити, то треба стріляти от приблизно от сюди. Оце я вже вичислив. Напевно, з другої сторони це якось паралельно, ну, хз. Місей. Хз, що він пише взагалі? Мало. Окей, як би то дякую тобі, є сотка. Розвернув мене. Так. Ну, поки що нікого, в принципі. А, ні, ось бачу. Ух ти ж! Є м'йох тут. Є об'єкт. М'йох, да-да-да, давай, тікай, тікай, та тікай вже ти давай. Ой, йо-моє. А ти? Ага.
А я себе якби тут трошки жертву принесу. Давайте, стріляйте. Давайте. Нам по факту його добрати і все. Ну от, бачите. Опа, там у нас що? Це? Ну, боже, я подумав, що то вже бабаха на мене дивиться, знаєте. Та то ж, ну, а то ви самі розумієте, як страшно. Та то не то, що стрьомно, тут. Там реально, там буквально ти вже можеш коньки відкинути. Наскільки типу стрьомно. А, ну так, точно. Дом'йокаєшся. Що, резервний снаряд? Ні, ні, не, а гусениця, гусениця, гусениця. Що там, якщо це його? Давай. Та 95, не бійся, я ще з тебе з другої сторони. Я тобі щас допоможу. Що, не вдалося пробити? Що таке? Не вдалося пробити, сонечко? Що таке? Пробити не вдалося? Ах ти ж. Ах ти ж велосипедист такий. О, об'єкт. Від об'єкту мені щас буде трендець. О, да. А в мене то нічого нема. Хоч би вижити, хоч би вижити, хоч би вижити, а я вижив. А тут вже все. Об'єкт. Що, испугався? Ну, це окей. Да. Мені, конечно, трендець. Мене real, мене я дуже. Я зараз будь-яку. Я будь-яку зараз чеку буду боятися. Так, AMX. А що в те? А хто ж? ФВХ? Дай ну. Щас шукану. Опа. От він, кстати, зараз мене може то і вбити. Шарик мене по ідеї то і вбити може зараз. А ФВХ, де? Просто доберіть вже real цю стрьомну штуку цей ось, заберіть її від мене. А де? А, ось де було. Ха. Блін, я ще й вижив. Мене після цих мало хп, а я ще й вижив, йоу. Я real, я хз, якби мене, я боюсь цей гой, шарик на мене побіг, він би мене з фугаса міг би забрати, ну або мене банально об'їхати, да, з тієї сторони, і тоді там вже забрати. І потім вони з ФВшкою, ну так, якби то черепаха і яга, ну не самі якби то швидкі танки, тож вони могли їх якби то розвести. Ну тоді якби то вже був пісець. Ну, нашій тімі, звісно, ми програли би. Ну, тож і мені здається, що логічно, що сам піпець. Так, як тут оцього блискавку зробити spell блискавки? Як? А мене, кстати, на якій команді? Я хочу. Ну, мені дуже часто ця от команда іменно попадається. Я знаю, що це треба кудись туди, а куди саме? Оце я не бачу. Ой, сорян, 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 ніяк ні, ніяк ні, ніяк ні, ніяк ні, сорян, сорян. Дуже sorry, bro. Задивився трохи.
Так точно я туди ж саме направлятися буду. Ну, все, я стараюсь з тобою не касатися, я знаю, знаю, знаю. Опа, ось об'єкт один вже є. До нього, можливо, підемо ось так от. Не хочеш стрілянути? Ні? Ну, хоч як хочеш. А я б тобі стріляну. Ми як. О! Слухайте! До побачення. Я. Блін. <laughs> Я так. Я зачепився. Мені на Шерідану найбільш не везе, серйозно. От именно всі на Шерідана серйозно дивляться, я от вам відповідаю. От именно ще й на мене, коли я на шаріку. От чесно. Ай. Не дуже сильно мені сподобається, ну. Що є, то є. Да. Так. Ну що, та 110 5. Можливо, кстати, цей ой, ще й всіх візьмем цей гопнем. Я хочу якби то на Шерідану цей ой нормально виграти. Геть, якщо я зараз виграю, я не вважаю, що це нормально. Я з самого початку боя в цей ой здох. Ні, це не так, я не хочу так. Я хочу нормально всю, щоб через скрізь всю ігру, щоб там, ну, типа, якщо і вмерти, ну, то вже прям під кінець. Ну, бо що це таке? Я якби то такий сякий, якби то середній ігрок і так легко. Геть не на середині бою, а на початку бою. Я що, тільки початківець? Ні-ні-ні, в мене 5К боїв, так не піде. Окей, я це все шучу, звісно. Як буде, то так буде, но. Виграти я хотів би якось більш інтересно. Так. Ну, конечно, тут базик. Ну. Ой, боже. Ну ти і дурний. Ну ти й дурне. А, ну. Конечно, конечно. Навіщо їм така людина, як я? Ну, от просто серйозно. Ну. Я вас не розумію, що з вами не так? А тут ще. Оу, вау, я від ФВшки якось рятувався. Йоханий баханий. А там я. Боже, в базіка такі борта картоні. Так, треба зараз дивитися на ФВшку, вона вийде. Ага. Bye-bye. Вона по мені не стрілянула. Все, це win, це easy win, це easy win, це просто нафіг easy win. А вона закрилась вже? Да, вона закрилась, все. Злякалась, злякалась. Ах ти ж. Блін, не встиг трошки. Ну я буду. Кстати, а що якщо я просто ось так стану? Ой-ой-ой-ой. Зараз тут там ФВшка так стоїть, що. Ніяк на цей ой не можна геть цею трошки попробувати дихнути, да? Але ФВХ. Я тебе бачу. Я тебе бачу, просто щоб ти знав. Я тебе капець як добре бачу.
А вона все фугасами по мені стріляти хоче. Вона по мені все фугасами стріляє. Ти так довго стріляти не будеш. Не зможеш просто. Так, окей, а ти де? Мені б добити ваншотного. Шотника. Опа, все, поняв. Зря биканув, зря. Ну де цей воїн? А це не він? Хм. Опа, ти? Ні, це то. Це 125. Це не він. Це не той самий. Ні, ну люди, ну майте якусь солідарність там, що ли, я хз, ну просто, ну реально, я тут тупо один. Алло. Давайте, допомагайте ви. Я якби то що й лов хпшний, ви. Вообще. Чесні, безчесні. Так, на 400 дали. Таку. Так, тепер ми ще їздити будемо швидше. Так, Т-125. Опа. А, ти диви який. Сепар другий об'явився. Нам таких багато не надо. Ну-ка. Да, тут ще попробуй попасти. На мене дивиться. Ще нібито на мене дивиться. А мені це не сильно подобається. Опа, взяв на 400. Ну, можливо, так. Через років 100. 110 дей. Приб'єм. Зразу. Як думаєте, а? О, так, ми йому, кстати, бак це його і критануло, да, двигун. Ну, в принципі, що я можу сказати? Непогано, непогано, не bad, не bad, не bad, не bad. А якщо так? Ага. Ну, в нього дуже крепка лобова бронька, в принципі. По ідеї, да, картон ж, значить, да, виглядає? Ага, ні, там. От хто хто, а цей танк. Ой, піпець який. Насправді, крепкий. Можна попробувати з фугасу його довбанути. Да, з фугасу ми тебе, конечно, довго будемо довбати, но задовбаємо. Кстати, а де це тут хтось інший? Що, нікого нема? Не, ну real, ну це вже кемперство просто. Люди, ну давайте щось якось нормально пограємо, а не це, блін, ну, хованки. А я ж real, я ж хз як. От по ньому я би то лупанув би зараз, ну. А як? Як не можу. Опа, то 125. То 125 за Фаваху нам забрало. Де ти? Де сам? Де він сам? А де він сам? Опа, а ось він сам він. Опа, що? Догори ж таки, да? А, ну нас, конечно, соколо 17. І сейчас, міліметраж.
Ні, ну я, звісно, можу попробувати ще щось зробити, але тут вже. Тут вже навряд чи тут. Тут вже майже без шансів, real. Тут вже сорян, но тут. Хіба би що зараз об'єкт? Придурок. На мене вийде. І нафіга. Тут скоріш я буду придурком, який цей ой. Як би то точно вже їм дасть виграти. О, там просто об'єкт, там просто об'єкт. А, ось і об'єкт 263, ну, все, все. Сорян, братанчик, сорян. Ну, тут уже нічого не поробиш. Тут я вже нічого не зроблю. Хіба що ще один постріл фінальний. Хоча куди? Який? В кого? В кого як нікого нема. Буквально. А ось. <laughs> Ну я старався, я real, я дуже сильно старався, я старався, но. Як бачите, тут. Ще один бій, напевно, на шаріку і цей закінчувати будемо. Ну, це просто перша частина, я це розділю, я кажу. Просто я хочу так трошки пограти, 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 то. Ну, як ви можете бачити, 4К урона. Ай, да. Ні, ну він real, він хорош, він хорош. Він хорош, дай. Він real, він насправді. Ні, ну і real, я не вважаю це за перемогу, сорян, ну, це така якась перемога здохнути спочатку і просто щоб тіма, ну блін, це не моє. Як би то той Т-110 Е5, він real, він хорош. А я так, блін, да знаєте, так. Ну, не саме хороше я зробив. Я міг лучше. Я себе знаю, я міг краще. Я міг краще зіграти. Я міг набагато краще зіграти, но. <sighs> Я міг, но не зміг. Так скажем так. Я міг би, но не зміг. Я надіюсь, що я влізу десь в 29.59 цього за часу, тому що в мене вже 25 хвилин це відео йде. Ну, я, звісно, скорочую, якщо хтось не знає, то насправді всі мої відео ще довші. Я вам, щоб так трошки. Токійський дріфт. <laughs> Я вам так, щоб трошки легше було дивитись мої відоси. Як би то час, швидкість про цей ой. З якої швидкість? Опа, мені трендець, все, ми здохли. Я, принаймні я. Я не знаю, як інші, а я точно здох. Я вже знаю. Я просто, ну як мені так везе, я собі, ну блін, да ну Ну все, на цьому будемо закінчувати. Ой, капець.
Хоча, в принципі, теоретично, та ні. Все. Хотілося б, звісно, ну. А цікаво мені просто хто. Той? Та 110, Т-110? Дрімів, давай. Ні, ну він реально, він. Мені цікаво, яка в тебе стата? Він приблизно такий ж самий, в нього геть стата перемоги ще й гірша. А на цьому саме танку, от пройти в профіль дай. Який це він, типа, в нього найсильніший танк, чи як? Десятка. Найбільший рейтинг. Ну, два. Вау, він два з двох виграв на цьому. То, мені би дай цього. Да, стата в нього, конечно, це интересно, интересно. Дед. Ну, 65, як би туди. Взяти цей. Він тільки 31 бій зіграв. Я, слухай, реально, він на цьому прям реально нормально зіграв, слухай, як для нього. Окей, будемо на цьому закінчувати. Як ви бачите, мені з Шерідом вообще не везе. Я реально, я, не, я хочу, щоб от я, типа, зайшов в бій, я на ньому довго пограв, і ну хоча б всередині бою здох. От то от я називаю, що типа ти пограв, ти внес якийсь вклад. А якщо ні, ну то блін, да, то тіма затащила, а не ти. Окей, в будь-якому випадку. На цьому будемо закінчувати. Непогано зіграли на Паттоні, Йохові, в принципі, Т-110 5. Я на ньому скільки зробив? На бій на 4К. Да, ну, як на мене, то досить непогано, серйозно. Просто повеселились в реалістичних боях. Насправді, якщо вони є, знаєте, я думаю, що це більш якби то.